Добрий день, шановні пані та панове. Презентую в оренду комерційне приміщення загальною площею двадцять вісім квадратних метрів в будинку з закритою територією, е, з обмеженим в'їздом-виїздом. Тобто буде доступ лише у тих, хто тут орендує, хто тут проживає. Є комерційна нерухомість в даному за- закритому комплексі, і також є апартаменти, е, як і для подобового, так і для довгострокової оренди. Саме цей варіант вартує чотириста доларів в місяць. Е, Для клієнтів, які будуть орендувати на довгий термін, е, передбачено демократичну знижку. Е, Дана нерухомість складається з великого кабінету з панорамними вікнами, вхідної зони та санвузла. Санвузол повністю закомплектований. Є Wi-Fi, є все, до речі. Значить, у санвузлі розміщується пралка, далі е, тумба і умивальник, дзеркало з підсвіткою, бойлер, ну і, звісно ж, душова та унітаз інсталяція. Тут душова у нас, гігієнічний тропічний душ, все як має бути. І унітаз інсталяція. І, як і у всіх, має бути сушка для рушників. Також підсвітка по периметру, все супер. Новий ремонт, берете свої меблі та й заїжджаєте, працюєте, заробляєте кошти. Е, Всім, кого цікавить оренда, комерційна, некомерційна для житла, обов'язково пишіть мені е, в особисті, у Viber, у Telegram. Можете написати "Оренда Ужгород", я вам надішлю усі варіанти, які будуть актуальні. Покажу вам територію. Це у нас боковий двір. Е, В тому куті буде розміщуватись газон та альтанки, зона для відпочинку, величезна кількість паркомісць і закрита територія. Також є, е, можна придбати в оренду також е, комерційну нерухомість з балконами, тому обов'язково, кому цікаво, переглядайте усі відео на моєму каналі, і ви знайдете їх обов'язково. Як, як не знайдете, то пишіть в особисті, я вам всім всім допоможу. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та швидкої усім нам перемоги.